Розглянемо операцію «Імпорт електронних адрес контрагентів». Відкриваємо модуль «Документообіг. Обмін документами». Натискаємо на панелі інструментів кнопку «Надсилання. Адресна книга». Після натискання кнопки відкриється модальна форма, у якій відображатиметься список юридичних осіб-контрагентів разом з їхніми електронними адресами та кодами ЄДРПОУ. Операція імпорту використовується для того, щоб швидко заповнити велику кількість електронних адрес контрагентів. Перед виконанням операції імпорту рекомендується вивантажити з адресної книги список контрагентів, для яких потрібно заповнити електронні адреси. Натискаємо кнопку «Імпорт», шаблон імпорту на панелі інструментів адресної книги та завантажуємо файл у форматі Excel. Відкриваємо файл шаблону, заповнюємо необхідну інформацію та перевіряємо, що дані заповнено коректно, оскільки якщо буде допущено помилку, під час імпорту ці дані будуть відхилені. Перевіряємо, що код ЄДРПОУ містить від 8 до 12 цифр, а формат електронних адрес заповнено вірно. У файлі шаблону імпорту електронних адрес контрагентів додано можливість завантажувати декілька адрес контрагентів одночасно, розділяючи їх через кому або через крапку з комою. Якщо в адресній книзі контрагента вже збережені електронні адреси, а у файлі шаблону додано нову адресу, під час імпорту наявні адреси залишаться без змін та додасться нова адреса з файлу імпорту. Зберігаємо внесені дані. Після збереження даних у файлі можемо імпортувати електронні адреси контрагентів. Повертаємося до модуля «Обмін документами». Натискаємо на панелі інструментів адресної книги кнопку «Імпорт», «Імпорт імейл». Після натискання кнопки відкриється модальна форма. У табличній частині відображаються колонки «Номер рядка», «Колонка» та «Текст помилки». У верхній частині цієї форми є кнопка вибору файлу для імпорту. Натискаємо кнопку вибору файлу та обираємо підготовлений файл. Натискаємо кнопку «Завантажити». Якщо у файлі є помилки, то при імпорті вони відображатимуться у табличній частині модальної форми. У колонці «Текст помилки» з'являться дані про саму помилку. У колонці «Номер рядка» відображатиметься номер рядка з файлу, в якому допущено помилку. У колонці «Колонка» відображатиметься назва колонки, в якій дані внесено некоректно. У випадку помилок операція імпорту припиняється. Дані потрібно виправити у файлі шаблону та повторити спробу. Якщо у файлі помилок не виявлено, під час імпорту система перевіряє юридичних осіб за кодом ЄДРПОУ.
Якщо юридична особа вже є в базі, до неї додаються вказані електронні адреси. Якщо юридична особа в базі відсутня, система автоматично спробує знайти її через відкриті державні дані в Open Data Bot. Якщо знайде, юридична особа створиться автоматично й електронні адреси імпортуються. Якщо не знайде, з'явиться повідомлення про помилку «Не знайдено юридичну особу». Якщо перевірки пройдені успішно, дані завантажаться і відображатимуться у вікні перегляду адресної книги.